Так, це ми гуляємо Львовом. Оленка, яка це вулиця?
Рапопорта.
Як?
Рапопорта.
Рапопота?
Рапопорта.
Рапопорта. Вулиця Рапопорта.
Генерала Рапопорта.
Це ближній центр, так?
Йдемо. Так, це Краківський ринок. Ми йдемо зараз.
Ну, не Краківський ринок, а район Краківського ринку. Ось така архітектура у Львові. Да, ось в такому будиночку жити — це одне задоволення. Тільки щоб сусіди були побагатше. Щоб не було наркоманів. Ну, наркоманів тут і немає. Бо квартири наркомани
Тільки наркоманщик. На городі.
вже все попродавали, якщо тут і були. Наркомани на городі.
Ну, що квартира коштує мільйон.
Як поють брати Гадюкіни, е, наркоман, як там було?
На городі.
Наркомани на городі, наркомани на городі. Коротше, вот это вот Краківський ринок тут неподалік має бути. Сімейна пекарня. Вивіски всі, не просто якусь там взяли оцей метал і на ньому написали, а вони літери окремо йдуть, архітектуру не, е, не заміщають.
Нарешті.
Дуже так видно, файно. Оце Краківський ринок. Так. Краківський ринок — це найбільший ринок, так?
Найстаровинніші.
Найстаровинніший ринок Львова. Прошу. Ось. Ось такий Львів.
А це вулиця Джерельна.
Джерельна вулиця. Тут така джерельна водичка навіть, що можна пити з калюжі. Джерельна водичка, джерельна вулиця.
Де він лежить?
Ось такі, звісно, ці супутники треба болгарку зрізати. А так балкончики дуже класні. О, продається, може комусь треба. Купуй. Налітай, подешевіло. Ось такі справи. Тут якесь підприємство. Ось такі справи. О, це дерева так, так атмосферно дуже. Ось тут іти. Під деревами. Дерева, старовинна вулиця.
Якщо купувати у Львові квартиру, то, на мій погляд, треба купувати в центрі щось таке старовинне. Або новобудову, або старовинне. Головне, щоб не совок, тому що в совку звукоізоляції ніякої немає. Оленка, куди ми йдемо? Куди? А ми йдемо у Львів форум здавати старі речі на переробку. Ось їх перероблять на нові. Потім прийдемо купувати нові речі.
І ми міняємо просто.
А ось так от прогулка Львовом. Воно високий замок там. Видно вежу частково. Сюди? Підожди. Так. Військові.
Може, давай отут швиденько, тут?
Швиденько. О, це з радянщини оці балкони наробили. Я маю на увазі скло. Якісь балкони не зрозуміло. А тут вже більш такі нормальні балкончики лисі. Як вони мають бути балкон. Оленка справа. Оце така частина ринку. Тик-тик-тик-тик-тик. Ми гуляємо Львовом. Ще якісь дворики. О, новобудова. Ось така.
Ігорю дуже подобається.
Чорна така. Червона-чорна новобудова. Ну, вписується. Не дуже так відрізняється. Там, мабуть, квартири дуже елітні. Такі справи.
Це, виходить, старий будинок знесли і побудували такі апартаменти. Ну, звісно, класно було б тут жити. О, гляньте, які двері. О. Тут намагаються зб- зберігати все старовинне. Ось такі справи. Ось о. Там форум відніється вже. Вежа, високий замок. Що мені подобається у Львові, це вивіски. Вони не такі рагульні, як ото в Києві та в інших містах, що загороджують весь, весь фасад. Вони просто зроблені окремими буквами і нормально так виглядає.
Йдемо, знімемо ті красиві.
Ну, це, звісно, білизна, це щось, якийсь виняток вивіски.
Хвилиночку зайдемо, знімемо ті красиві.
Так, ідемо до форуму. Ну, оце стандартні такі вивіски.
Та, ми йдемо до форуму, але зараз.
Юбі Класік, жіночий одяг. Оце реклама, я розумію. Оце реклама. Все понятно, все зрозуміло без цього пластика дебільного. О, щоб прийшов від е, рашистської культури. Ну, від совєтів, якщо бути більш точним. Потім якось воно перекочувало, і зараз воно вже переходить в таку більш е, нормальний стан.
А ну, а ну, де Саша?
Так. Ось тут двері відреставрували. Реставрація продовжується. Ось Оленка, двері, Оленка. Ну, вони, мабуть, нові двері зробили. По малюнкам старих. Це така дуже довга робота. Оленка, ми йдемо в форум?
Ми зайшли за дверима подивитись на готель.
А форум там же ж ось.
Ні, форум там.
Вот форум.
То не форум.
То не форум? То не форум. Ну, ладно.
Ось ці стовпчики дуже класні, щоб машини не заїжджали. Простір не крадуть і виглядають нормально, машина не заїжджає на тротуар. Європа, тому що тут треба все з умом просто будувати. О, площадочка, там дітки грають. Футбольчик. Ну, все тут такі двері більш прості. Якісь для звичайних людей, не для якихось там вишуканих, а для таких простих. Ось такі справи. Ось тут десь форум. Відчуваю по запаху шаурми. Ні. Далекий запах, мабуть, і форум далеко. Ось тут все. Всі зливні оці а, зливи води, вони йдуть в тротуар. Ось, все по уму, в старих будинках і в нових. Ну, тільки в радянських не дуже так. А в старих і нових нормально злив іде, калюж немає майже. Це все треба думати просто. Це ж не якийсь там довбойоб придумувати має архітектор. Так, зелене світло. А де форум?
Ми йдемо по, ми йдемо по вулиці, теж доволі таки старовинній.
Як
Куліша, Пантелеймона Куліша.
Пантелеймона Куліша вулиця. Велодоріжка.
Десь метр.
Так. Так, так, так. О, маленька пекарня. Хочу маленьку пекарню. Хочу каву в маленькій пекарні.
Ні, ну давай ж.
Да, мені тут більше подобається, ніж в форумі. Все, ми пішли каву пити. Всім пока.